З вами адвокат Антон Болтик. Сьогодні покажу вам дуже цікаве відео. Дякую всім підписникам, які присилають мені цікаві відеоматеріали. Якщо є цікавий матеріал, присилайте, пошта буде в описі під цим відео. Друзі, що цікавого? Цікаво те, що працівники поліції почали спільно з співробітниками Т Ц К їздити в патрульній автівки. Зараз ви побачите це відео, зупинили водія, е, нібито за порушення, і намагалися щось йому там сказати. Що маємо, як то кажуть, на виході? В виході маємо те, що людина фіксує усі дії, вміє говорити і почала спілкуватися з цими працівниками поліції. В свою чергу працівники Т Ц К закриваються в автівці і взагалі з неї не виходять. Дивіться відео.
Казав, будете возити, ви просіть, бо що ви державнослужбовець.
Та дивіться, послухайте, послухайте.
Якби не державнослужбовець, ви б були биті разом з цими.
Якби, послухайте сюди, Василь, якби я був не державного службовця, я б вас не зупиняв.
Я вам кажу.
Я виконую свої службові обов'язки, я вам ще раз кажу.
Я вам кажу, ви зупинили мене ось цими хотіли подивитися, що за один, а попали на, св...
Правильно, за порушення, за порушення правил дорожнього руху. Послухайте, послухайте сюди, Василь, до вас хто з них підходив чи що?
на свого, попали. Попали. А що вони можуть мені сказати? Вони, він би підійшов, зуби би получив коло вас.
Добре, добре, а чого ви на мене кричите?
Бо ви мене зупинили, би зупинилися тут і до чоловіка домахалися.
Правильно, а чого, чого ми вас зупинили? А ну скажіть, чого ми вас зупинили?
Бо правильно ви сказали, а чого ви возите цих двох?
Я вам кажу, що дивіться, ви кричите просто не про що.
Аби повістки видавали.
Послухайте сюди дуже уважно, дивіться. Вам, ми вас зупинили за порушення правил дорожнього руху.
Чого ви їх двох возите? Як ви державну службовцю в цій машині маєте возити цих двох?
Послухайте сюди, дивіться, я вам ще раз кажу, чому вас зупинено. Все.
Як ви возите, що вони арештовані чи що вони?
Можна прізвище дивіться, послухайте сюди мене дуже уважно, Василь.
Хто там є? Хто ці два є тут?
Ви, ну, ви ж треба було спілкуватися з ними, ви, ви кричите на них, посилаєте і
Ну спитайтеся, хто це.
Вони закривають двері, вони не відкривають мені двері.
матами і тому подібне, розумієте?
Хто це є тут? У машині міліцейській, хто сидить? Пані, ви знімайте, ходіть сюди, будь ласка, зніміть, аби подивилися, кого вони возив. Міліція кого возить, видите? Ходіть сюди, подивіться, вояків возить, аби хлопів. Іди, а ну йдіть зніміть. Підіть зніміть, кого вони возять в машині. Поліцейська, поліція Коломийщини. Подивіться, аби були ці відомі. Два такі самі, коти два. Покажіть, на, дивіться. Дивіться, кого вони возять. Бачите? І людей ловлять, бачите? По дорогах. Бачите, кого возять?
Зупинила мене поліція Коломийська, яка контролює всіх людей. Кажуть, що повороти не роблять. Правильно, несправність, дивіться.
Ідіть, ідіть, ідіть на відео собі зазніміть і включіть показчик повороту.
Дивіться. Є, є повороти.
Так.
Є повороти, пишуть.
Ідіть, ідіть, включіть собі показчик повороту, потім будете кричати.
Все. Все, ця поліція дуже така відома. Два. Вот. Вот воєнкоматчики возять і нападають на людей. Що ви хочете сказати? Не сіпай, блядь.
Тихо, Василь, дивіться, а ну, а ну тихо, послухайте сюди.
Що ти сіпаєш ти? Хочеш щось мені сіпнути?
Чуєте, що я вам кажу, Василь? Ви чуєте, що я вам до вас звертаюся?
Поясни, сіпни мені.
Послухайте мене дуже уважно. Дивіться, не ламайте транспортний засіб.
Я не ламаю, я гупав дверми.
Дивіться, не кричіть.
Ну не кричіть.
Чого ви кричите, скажіть?
Я, я гупав дверми, я відкрив двері.
Дивіться, чому ви кричите?
Бо ви возите цих уродів, які хлопів ловлять на.
Та послухайте мене дуже уважно. Вас зупинили за порушення правил дорожнього руху, вам об'яснили.
Чого? Добре, а чого вони то твої
Ну, не кричіть, чого ви
Ну, не, ну чого ви
хлопа, ми під час цього і
кричите?
кричите?
хлопа ловите?
Дивіться, ще раз вам об'ясняю, чому вас...
Чого ви возите їх?
Бо робота... Послухайте саме ми на роботі, розумієте, спільно працюємо з воєнкоматом.
Поясні, яка робота у вас? Яка ця робота?
Послухайте, ви не даєте слово сказати.
Яка робота?
Пане Василь, ну не кричіть.
А то, ну що це?
Ну що, про що з вами говорити, якщо ви кричите?
Я вам кажу, як я...
Ну чого ви кричите?
Найдуть, найдуть на захід, як вони возять двох у**ів цих, що показують, і, і ловлять людей по дорогах. Їх порушення добре, зробили мене порушення, вони мені не придеруться до мене. Найз... Найдуть, правильно? Найдуть туди, всі. А тут є такі люди, що будуть сидіти. Понабирали цих мінтів, взяточників, воєнкоматчиків і ходять так.
Слухайте,
Хлопці, я знаю, оцих воврозиться.
та то дивіться, до вас, до вас претензій вони не мають, розумієте?
Поняли? Вони що можуть мені зробити? Це поцілювати мене в сраку можуть.
Послухайте сюди. Ну то може вони тому, що ви кричите, скажіть мені.
Поняли? Поняли?
Ми вас зупинили.
Ви мене зупинили без нагрудної відеокамери, без нагрудного всього.
За порушення правил дорожнього руху. Послухайте сюди, за порушення правил дорожнього руху. Так, місто
Я вам кажу, я, я хлопці вам кажу, попадете на мене, але без міліції. Все склали, будете далі відомі. Ось ця машина возить по Косові. З Коломиї приїхали, бо наші, наші хлопці відказалися це робити, поняли? А ви приїхаєте, то як це називається? З Коломиї приїхали, це хуйню косівських возити. Все, до побачення.
Взагалі виникає питання, що жодним нормативно-правовим документом, чинним законодавством на сьогоднішній день не передбачено, щоб були такі спільні наряди. І взагалі мені не зрозуміло, чому у співробітників поліції в автівці знаходяться працівники Т Ц К. Чи взагалі це працівники Т Ц К? Це також необхідно встановлювати, оскільки в них повинно бути службове посвідчення. Окрім цього, вони повинні діяти в рамках чинного, оскільки стаття дев'ятнадцята Конституції України нам чітко про це говорить. Ну і працівники поліції повинні таким же чином робити. Якщо ви вбачаєте в діях працівників поліції порушення норм чинного законодавства, завжди фіксуйте Встановлюйте особу працівника поліції, вимагайте службове посвідчення згідно статті вісімнадцятої Закону України про національну поліцію, а також залишайте скаргу на номер телефона нуль вісімсот п'ятсот двісті два. Це гаряча лінія ем ве де. Також є такий номер телефона гарячої лінії Міністерства оборони. Якщо працівники Т Ц К діють незаконно, можна на місце викликати військову службу правопорядку, щоб зафіксувати відповідні дії. Виникає дуже така цікава схема. Зупинили нібито за порушення, після цього працівники Т Ц К приходять зі своєю повісткою, як то кажуть. Да? А бувають такі випадки, коли людей затримують. Якщо незаконно затримують, це склад кримінального злочину. Тому, друзі, завжди фіксуйте дії працівників Т Ц К і працівників поліції, тому що в подальшому такі відео вам сто відсотків знадобляться. А також, коли йде фіксація, це дисциплінує певним чином посадових осіб. Також останнім часом я бачу таку тенденцію, дуже погано можна таким чином сказати, що багато людей негативно починають реагувати на людей у формі. І коли наші військовослужбовці, наприклад, знаходяться десь у якійсь кав'ярні, були такі вже випадки, підходять адміністратор чи власники таких закладів і кажуть про те, що якщо можете, будь ласка, там вийдіть. Це взагалі нонсенс. Чому? Тому що багато людей, якщо бачать людей в формі, думають, що це співробітники Т Ц К. Ви уявляєте взагалі, наскільки ось ці деякі, деякі, я не кажу всім, а деякі співробітники Т Ц К С П зробили такий авторитет, будемо так казати, да, що у людей вже є певна боязнь до військовослужбовців. Ну це взагалі недопустимо, і є реальні приклади, і я знаю, мені хлопці військові також про це повідомляли. Хотів би звернутися і звернути увагу саме на ту обставину, що президент України вже казав, давайте, давайте усіх цих, як то кажуть, сталевих чоловіків направимо, направимо на фронт. А в Т Ц К будуть перебувати жінки і інші особи, які вже, наприклад, демобілізовані. Це б, напевно, було б краще, ніж те, що ми бачимо зараз. І про це вже багато хто каже, в тому числі і експертів військових, журналістів. Друзі, а що ви думаєте з цього приводу? Напишіть свій коментар. Знайте свої права, друзі. Якщо виникають питання, долучайтесь до нашого клубу юридичного захисту водія. Ми захищаємо від свавілля поліції, допомагаємо з співробітниками Т Ц К, якщо виникають спірні питання. Тому, друзі, долучайтеся. Травень місяць у нас діє акція нашому клубу юридичного захисту водія А Д два роки. Тому на протязі усього травня ви можете долучитися до нашої команди і бути під юридичним захистом у зв'язку з незаконними діями працівників поліції. Що вам потрібно? Зателефонувати по цьому номеру телефона та доєднатися до клубу юридичного захисту водія зі знижкою у двадцять відсотків.
Друзі, ви отримаєте наліпки на свій транспортний засіб, індивідуальну картку з телефоном гарячої лінії, а також отакі гарні монографії, де чітко все розписано, що потрібно, як потрібно робити, коли ваш транспортний засіб зупинив працівник поліції. Тому долучаємось завчасно до нашого клубу, щоб завжди мати юридичну підтримку на дорогах України.